20 лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Небесна сотня – це Господні діти, послало небо допомогу нам. Це дуже важко, ніде правди діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя, і в них була лише одна дорога, пішли навіки в майбуття. Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі, хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина все не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.